Люди, всіх вітаю! Початок березня. Будемо висаджувати розсаду огірка, щоб отримати свої домашні максимально ранні огірочки. Я думаю, якщо все добре, то тижнів через 2-3 ми вже будемо ними ласувати. В сьогоднішньому відео хочу показати, яку ми отримали розсаду. Ну, трошки ми її вшатали, погода допомогла, ну, то не суть. І також закладемо ще експеримент, перевіримо той курник, який ми вносили в теплиці як основне добриво під висадку помідорів чи огірків. Тому буде цікавенько. У нас нарешті починається економія по дровах. Будемо опалювати тільки один же розсадник, перенесли все максимально сюди, поки що все влазить, поки не почали пікіровку ось цих, допустимо, помідорів по касетах. Ну, тут братан на місці. І давайте ж до огірків. До речі, ось маленькі огірочки, які посіяли. Це також вони будуть з опаленням у нас на початку березня посіяли. І ось ці огірки, які герої нашого відео. Так, на вид воно не дуже. Вчора переніс я з того розсадника. Поки було холодно, раніше вони аж просяться, пищать у ґрунт, але раніше не було змоги, тому що тут не можна було натопити, поки були дуже великі морози. Там можна було це наробити, але чи натопити, але бачите, обмежений об'єм, то дуже їм тяжко. Вони вже давно повинні бути в земельці. Ось дивіться, який огірок. Цвітуть, не скидають огірочки, добре, але видно, що їм вже тяжко. Тим паче ще давненько нічим їх не поливали, тільки проста вода. Росли вони у нас у реківі, зразу посіяли півлітрові стакани, досвічували і тиждень чи трошки більше, як пересадили ось у такі по 2-3 літри стакани. І далі шукаємо для них місце. В моєму випадку оприділив он там, також біля розсади огірка. Зробив тут імпровізовану їм шпалеру. У мене тут в розсаднику подвійна плівка. Ось дивіться, я думаю, буде видно арки. Тут прикручена дерев'яна реєчка, прибита капелькою, закрутив сюди по два саморізи і самий звичайний шпагат, яким підв'язуємо рослини. Ось таким методом посадимо на це місце і підв'яжемо до шпалери, тому що підв'язка є підв'язка. Так, і ось ще тут також три штучки, просто їх розставляв, де було в мене місце. На даний момент дивіться, ось які огірочки є. Але, звичайно, та розсада підушатана, ну нічого страшного. Висадимо, якраз пішло тепло, земелька прогрілась, я думаю, швиденько він порадує нас, а ми його кращими квартирними умовами. Ну а це ось валяється те, в що ми будемо саме його висаджувати, тому що в землю все рівно садити ще не будемо. Вона хоч тут і опалюється, але все рівно вона холоднувата, тому будемо використовувати, знаю, багато хто вже відра починає садити. Ми будемо в обрізані Пакети. Ось дивіться, тут в мене сумасброд різнокольоровий. Ось так розрізаємо його пополам, і це ось буде наш імпровізований горщик. Ну, чому так? Тому що в будинку знайшов, які кульки чи пакети, такі і використаємо. Сюди засипемо також купований торф, підмішаємо перегнойчику, курничка, звичайної земельки, щоб його розбавити, тому що цей купований торф, він дуже швидко пересихає. Наберемо і ось сюди висадимо. Це ось буде наш горщок. Ось так виглядає купований торф, і в нього підсипемо перегнойчику і перемішаємо, щоб він був не такий легкий, не так швидко пересихав. Ось так це попередньо виглядає. Насипаємо по пів пакету цієї нашої суміші, потім ставимо горщик і досипаємо. Тут також ще потім додамо земельки. Дивіться, ось так виглядає наша коренева. Видно, що воно пересохло, але якраз нормально, це воно за ніч буквально підсохло, бо стояли біля буржуйки. Нічого, тут йому повеселішає. І також, дивіться, засікаю для себе і для вас. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сюди вкинемо ось це добриво, про яке я говорив, на основі курячого посліду. Ну, по такі по невеличкій жменці.
Ось такий вигляд вони мають вже підв'язані, висаджені. Стало явно на вид покраще. Але, думаю, днів через скільки вони взагалі покращать, ми їх не впізнаємо. Це все листя, бачите, воно в один бік. Ну, тому що так як він ріс, так як він лежав, то листя він, понятно, що тягнув до сонця. Він через кілька днів його розправить рівномірно по сторонах, щоб не заважало один одному, і він буде краще виглядати. Навіщо ці пакети? Тому що ґрунт холодний, так повітря циркулює, тому що у нас тут не водяне опалення, і понятно, що воно буде краще прогріватися. І взагалі сам пакет від сонячного світла також буде з боків прогріватися, так буде тепліше кореневій системі, тому що огірок любить у нас теплий ґрунт. Ну, отакі от огірочки ми висадили. Якщо було корисним, то, надіюсь, лайк заслужили, тому що часу воно забирає, а весняний час, самі знаєте, на вагу золота. Підписуйтесь, коментуйте і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!